Вітаю, дітки! Поговоримо з вами про те, як зайчик до зими готується. Зайці готуються до зими ще восени. Головна частина підготовки зайчика до зими – зміна шубки. На білому снігу сіра шубка зайця буде виглядати зрадницькою плямою, а у зайця нема іншого захисту, як швидкі ноги і вміння ховатися. Сіру шубку заєць поступово змінює на білу. Взимку заєць їсть пагони і кору різних дерев і чагарників. При можливості і взимку розкопує і поїдає трав'янисті рослини та ягоди, годується сіном в стогах. Ще зайчик готується до зими, змінюючи свої звички. Якщо влітку заєць вільно скаче по лісі, то взимку він риє нори в снігу, а іноді навіть у копицях сіна, отримуючи відразу дах і їжу. Взимку в сильні морози заєць риє в снігу нори до 1,5 метра завдовжки, в яких може проводити цілий день і залишатися в безпеці. З місця лежання до місця годівлі зайці бігають по одному і тому ж маршруту, особливо взимку. При цьому вони протоптують стежки, якими зазвичай користуються кілька звірів. Взимку добре натоптаною стежкою може йти навіть людина без лиж. На зиму заєць переселяється в ліс, а навесні до відкритих місць, де з'являється перша трава.
Так зайчик готується до зими.